Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Люлі. Андрій Малишко. Андрія Малишка називають солов'їним серцем України за його невмирущі пісні. У поезії ХХ століття він залишився найпослідовнішим поетом-традиціоналістом, який, попри всі модерні віяння, зберіг глибинну народно-поетичну основу лірики, яскраву образність, колоритну мову. Кордоцентризм – найхарактерніша ознака поезії Андрія Малишка, від латинського «cordis» – серце. Основою людських думок і почуттів є серце, душа, настрій, почуття. Чуттєві компоненти лірики Малишка – це любов до матері, родини, України, народні пісні і думи за Дмитром Павличком. Андрій Малишко, створивши цикл «Україно моя», сказав: «У той тяжкий час, можливо, більш ніж будь-коли, ми зрозуміли, що наш народ вічний, що силі його немає краю, як не може бути кінця його мові, його пісням, його творчості». Платон Майборода написав тридцять пісень на слова Андрія Малишка. «Київський вальс», «Ми підем, де трави похилі», «Ти, моя вірна любов», «Стежина», «Вчителько моя», «Пісня про рушник», «Гаї шумлять біля потоку», «Журавлі», «Білі каштани», «Колискова», «Пролягла доріженька» та інші. Пісня про рушник. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і твоя материнська любов. Літературний рід – лірика. Жанр – пісня. Вид лірики – особиста, інтимна. Мотив – материнська любов і відданість, материнська печаль і велич. Віршовий розмір – анапест. Тип римування – перехресне. У поезії Андрій Малишко відбив цілу гаму материнських почуттів – смутку, щемливого прощання з сином, коли він вирушив у дорогу життя, залишаючи рідну оселю. Спираючись на фольклорні образи, традиції і звичаї народу, поет змальовує хвилюючу сцену. Мати випроводжає свого сина у великий світ, дарує йому на щастя, на долю найдорожче – вишиваний рушник. Образ матері, яка проводжає свого сина у далеку дорогу, набуває узагальненого значення. У погляді її тривога і смуток, надія на щасливе майбутнє сина, побажання йому добра у невідомім краю. Образ вишитого рушника символізує життєву дорогу людини і материнське благословення. Пісня створена на народній основі. Вишитий рушник у житті людини. Рушник з давніх часів був національною святинею, символізуючи злагоду, благополуччя, кохання, згоду. Молодим, коли брали шлюб, рушника кладуть під ноги на щастя. Ним прикрашають оселю, стіл перед урочистими подіями. Образ матері в поезії досить символічний, доростаючи до усвідомлення, що мати – це і рідна земля, батьківщина. Поезія сприймається як монолог сина, який звертається із найніжнішими словами, щоб подякувати матері за її турботу, вірну любов і ласку.